Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики і починаємо ми наше заняття з лічби. Давай, Кірочка, порахуємо від одного до десяти.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь, семь, восемь, девять, десять.
Мгм. Молодець. А тепер в зворотньому напрямку від десяти до одного.
Надо подвинуть мне тут. Один,
Нет, нет, обратно.
Від десяти.
десять, девять, десять, восемь, девять, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Молодець. Кірусь, назви, будь ласка, сусідів числа два.
Один и три.
А сусіди числа три.
Один,
три. Сусідів числа три.
два и четыре.
А і чотири. А сусіди числа чотири.
Три и пять.
А сусіди числа п'ять.
Четыре. И пять.
І шість.
Четыре.
Так, добре. Кірусь, в тебе є твої е, картки з цифрами?
Да.
Они вот тут, они вот тут.
На.
Ну, да. Не точно.
Так. Добре. Так, е, Кірусь, покажи, будь ласка, мені картку з цифрою, яка знаходиться між двійкою і четвіркою. Покажи картку з цифрою, яка знаходиться між двійкою і четвіркою. Так, правильно. Назви цю циферку. Назви цю циферку.
Выключила микрофон и кричить. Говори.
Назви.
Три.
Так, три. Покажи, будь ласка, картку з цифрою, яка знаходиться між е, сімкою і дев'яткою.
Ну, шість.
Між сім і дев'ять. Так, молодець. Назви, будь ласка, цю циферку.
Какая?
Восемь.
Вісім. А покажи, будь ласка, картку з цифрою, яка знаходиться між чотири і шість. Так, правильно, назви її.
Пять.
Так, п'ять. Молодець. Слухай, будь ласка,
А.
про що йдеться? Різні скельця є у мене. Червоне, жовте та зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Про що йдеться? Про що?
А ну еще раз, еще раз, это что-то про... не услышали.
Різні скельця є у мене. Червоне, жовте та зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Про що йдеться?
Светофор.
Так, про світлофор. Скільки кольорів має світлофор?
Три.
Так, правильно. А де ще зустрічається число три? Наприклад, кожна пора року має три місяці. Яка зараз пора року?
Очень.
Осінь. А осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад. І останній місяць зараз, третій місяць осені – листопад. А подумай і скажи, в якій геометричній фігурці завжди зустрічається число три?
Коло.
Громче.
Ще раз, Кірусь?
Коло.
Коло чи що ти сказала?
Коло.
Кірусь, в якій геометричній фігурці завжди зустрічається число три?
Трикутник. Трикутник.
Трикутник, звичайно. Ану подивись і скажи, скільки в трикутника сторін?
Один, два, три.
Три. А скільки в трикутника вершин?
Один, два, три.
Так. А також у трикутника три кути. Один кут, другий, третій. Тому в трикутнику зустрічається число три. Так. Також число три дуже часто зустрічається і в казках.
Цифра три – то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. В яких же казках зустрічається трійка? Дивись на картинку, Кірусь. Що це за казочка?
Говори.
Три поросенка.
Та казка про трьох поросят. І казочка про трьох ведмедів. Так, тут зустрічається, бо їх троє. Так. Тому тут зустрічається дуже часто цифра три. І ти правильно показала картку з цифрою три, з якою ми сьогодні знайомимось. Так, молодець. Кірочка, подивись, будь ласка, скільки грушок ти бачиш на картинці?
Кирочка, сколько груш?
Один, два.
Дві грушки, молодець. І позначаємо цифрою два. Так, ти показала. А як зробити так, щоб стало грушок три? Як думаєш, що треба зробити?
Добавить дві одну.
Так, додати, добавити ще одну. І стане тоді скільки грушок? Три, правильно, молодець. Як же утворюється число три? Ми можемо скласти математичний вираз. Який?
Говори.
Ну, не задумалась. Один.
Не, не, вот. Два.
Два плюс один, три.
Дорівнює.
два плюс один дорівнює три. Так, молодець. Отже, як утворилось три? Ми до двох додали один. І утворилось у нас три. Так, добре. А ось білочка до нас завітала. Скільки білочок? Покажи, будь ласка, картку з цифрою. Так, і кажи, скільки?
Говори. Одна.
Одна.
Одна білочка, так, правильно. Вона покликала до себе в гості ще двох білочок. Показуй двох білочок, покажи картку з цифрою.
Давай, давай, показывай.
Білочок два, так. Скільки стало всього білочок, Кірочка?
Говори.
Три.
Три, так. А як же ж утворилось три? Що ми зробили?
Один плюс два дорівнює три.
Молодець, правильно. Ось такий вираз ми можемо скласти. один плюс два дорівнює три. Молодець, Кіра. А які математичні знаки ми використали, щоб скласти вираз?
Плюс дорівнює.
Так, плюс і дорівнює.
Куда?
Дорівнює.
Молодець. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Ось вона. З промінцем метелик став, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру,
Три.
цифру три. Крильця метелика ось утворюють цифру три. А на що ж схожа цифра три?
Давай.
На змію. На птичку.
Громче.
На птичку.
Так. На змійку ось.
Все?
А крильця метелика?
Білочка.
Схожа цифра три на крильця метелика? Схожа. На пташку, на ластівку, яка летить, так? А ще лисичка, яка задерла свого хвостика, так? Теж, дивіться, схожа. Добре. Де заховалась цифра три? А ну подумай.
В змія ти три.
Так, правильно, змія. Ще
В очках.
Громче.
В очках.
окуляри. Так, і ще де? А ну подивись на ось цей замочок.
Замке.
На замочок подивись, заховалась тут трійка?
Громче.
Так.
Так, заховалась, молодець. А тепер будь уважна і знайди, і назви, де заховалась тут цифра три.
У дверях.
Так, на дверях. Правильно, ще.
В облач.
Так, на хмариночці.
В облач.
Так, ще.
А ну подивись на дерево. Заховалась тут трійка?
Так.
Так. І ще ось сюди подивись в оцей куточок нижній. А ну тут сховалась трійка?
Так.
Так, отже трійка сховалась на грибочках, на дереві, на хмариночці, на дверях. А ну порахуй, скільки всього ми трієчок знайшли з тобою. Мікрофончик вимкнули ви.
Давай.
Один, два, три, чотири.
Чотири трійки. Так, правильно. Так, вже ви вимкнули і відео, я не бачу Кіру. Так, добре. Давай трошечки відпочинемо з тобою, виконаємо вправу. Будинок, їжачок, замок. Давай виконаємо. Будинок, зроби будиночок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Так, трошечки відпочили. Так, поглянь на цю картинку. Написання цифри три. Цифра три складається з двох малих правих півовалів. І пишеться трійка, не відриваючи руки. Давай спробуємо в повітрі написати цифру три, не відриваючи руки. Один півовал, другий півовал. Пробуй ще. Один півовал, другий півовал. Так, правильно вийшло в тебе, молодець. Так, давай згадаємо склад числа два. З чого ж складається два?
І один, і один.
Із одного і одного, молодець. Ось в будиночку мешкає двійка. Склад числа два – це один і один. А який же склад числа три? Щоб дізнатись про це, нам допоможуть веселі олівці. Що ж таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів.
А склад числа три – це кількість предметів, яких у нас три. Подивись, будь ласка, на картинку, скільки олівчиків?
Один, два, и добавить еще двух, один. Получается три.
Так, всього олівчиків три. А з чого ж складається три? Три – це, дивись уважно.
Говори, що два. Снизу. Два.
И одного, и два.
Так, три – це один і два. Молодець. Три – це
Або два и один.
три – це два і один. Правильно. І ось вони теж в будиночку мешкають. Отже, склад числа три. Давай назвемо.
О, один і два. Два і один.
два і один. Молодець, Кіруся, правильно. Ось ще давай подивимося на ці олівчики. Дивись, якщо до одного олівчика ще додати два олівчика, то разом їх буде три.
Три.
Або якщо в нас є два олівчика, якщо ми додамо ще один, то разом скільки буде олівчиків?
Три.
Три, правильно. Отже, склад числа три – це один, два, два і один. Так, добре, Кіруся, наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми з тобою познайомилися з числом та цифрою
Три.
три. Так, числом та цифрою три і дізналися про склад числа три. І ти виконувала зі мною багато завдань, з якими дуже-дуже добре впоралась, бо ти в мене розумничка, молодець, і добре сьогодні працювала. Кірусечка, я дякую тобі за роботу на занятті.
А. До побачення.
Дякую за увагу. До наступної зустрічі, до побачення.
Гарного дня.
Дякую навзаєм.